Махінації із землею на Волині. вісімнадцять років триває конфлікт через земельну ділянку два і чотири гектари, що у Підгайцівській громаді неподалік Луцька. У далекому дві тисячі п'ятому ділянка була неоформленою та не мала меж, адже належала до земель запасу.
Сама земельна ділянка е, знаходилась за межами сільської ради. Е, вона е, не мала ні проєктної документації, ні дозвільних документів для отримання її в оренду. Я, як учасник і директор приватної фірми, запропонував сільській раді <clears throat> зробити весь проєкт за свої власні кошти на цю земельну ділянку. Про що сільська рада не відмовила.
За словами підприємця, оформленням земельної ділянки, а це виготовлення низки дороговартісних документів, мала займатися сільська рада за кошти громади. Проте інвестор взяв ці витрати на себе, аби в подальшому укласти договір оренди.
Після трьох років, коли ми підготували всю проєктну документацію, а це не просто проєктна документація, це випробувальні, е, ну, випробувальні програми по геодезії, геології, історичні дані. Тобто це все, ну, не, не так просто, це все цілі витрати. І е, для того, щоб цю земельну ділянку облаштувати в той вигляд, в якому вона зараз є, то це були потрачені немалі кошти. На це теж є підтверджуючі документи саме з проєктної організації державної, яка робила ці документи.
У дві тисячі восьмому році сільська рада таки уклала з приватною компанією «Ельбе» договір оренди на сорок дев'ять років, після чого на ділянці розпочали роботи. За проектом там планували будувати відпочинкову зону із водоймою, рестораном та міні-готелем.
Всі ґрунти і під'їзні шляхи були підняті за наш рахунок. Плюс піднімали е, ділянки е, під е, приватну забудову, які голова називає, що це типа я для себе щось робив, але ділянки всі надавав сільський голова, і не для мене надавав, а для інших осіб, тобто там різні люди були. Ми провели е, газопровід з усіма проєктними документами, з усіма дозволами. Плюс ми провели туди е, світло, також з проєктними документаціями і тому подібними, всіми, ну, всіма відповідними документами.
Щодо фактичних робіт на ділянці, розширили водойму до площі один і сім гектара із прибережною смугою один і шість та заклали фундамент під будівництво.
Ми там викопали озеро, водойма. В документації і в проєктній документації, і в попередній документації дві тисячі п'ятого, і в теперішній документації від дві тисячі восьмого чітко зазначено, що на той момент, коли ми брали в оренду, і навіть по рішенню обласної ради, ми брали водне плесо розміром десять на десять. Зараз є водойма, тобто викопана водойма розмірами один і сім гектара.
Це теж є підтверджуючі документи.
Проте на тому усі роботи фірма-орендар П Ф «Ельба» припинила та призупинила свою діяльність, адже на те були свої причини.
Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше бажання було на нас наїхати. Вокруг нас там надавали земельні ділянки, всі будувалися, а нам постійно давили. Ну і на підприємство, відповідно, там були наїзди зі, зі сторони там інших структур. Тобто підприємство призупинило свою діяльність.
У дві тисячі тринадцятому році після прокурорської перевірки сільська рада звернулася до суду із позовом про несплату за оренду ділянки. Йшлося про вісім тисяч гривень. Проте того ж року сума була сплачена, тому позов відкликали. Адже, за словами інвестора, платежі мали здійснюватися раз в рік, а не щомісячно. Минуло шість років і справа про розірвання договору оренди через борг знову повернулася до суду. Але цього разу позивалася прокуратура та Підгайцівська громада, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому в рамках децентралізації село Лище увійшло до її складу.
Він десь там не платив, вже тоді були проблеми там судові. Після того якось там і заплатив. Десь в дванадцятому році чи якому закрив. І після того знову не платив. Я знаю, коли він до мене попав, були, було з прокуратури, було, я так по пам'яті знаю, то там було шістдесят тисяч заборгованість.
Прокуратура у дві тисячі двадцятому році подала до суду позов про розірвання договору, аргументуючи несплату п'яти тисяч гривень. Однак суд в першій інстанції програла в зв'язку з відсутністю заборгованості, про що, так як і зараз, винесене рішення, їх не задовільнило. Та вона теж подала до апеляції, де було ухвалено рішення та розірвали договір оренди з підприємством. Через це П Ф «Ельбе» втратило можливість користуватись ділянкою, в яку вкладало ці кошти.
Ці кошти не вкладалися одного дня. Ми вкладали їх сімнадцять років, це кожен з нас міг би це робити, виділяючи якісь кошти для того, щоб вкладати. І вкладали їх в валюті. Ну, якщо взяти, перевести валютний курс з вісімнадцяти мільйонів гривень на сьогодення, то це, або перевести на той час, дві тисячі п'ятого року, це буде мільйон вісімсот. Ну, те саме. Виділіть мені в дві тисячі п'ятому році ті гроші, і нема питань.
Після отримання П Ф «Ельбе» рішення суду, у якому йдеться про те, що Підгайцівська Т Г має відшкодувати вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, які вкладені у ділянку, громада вирішила подати апеляцію. Голова Підгайцівської Т Г каже, гроші віддавати не збираються, хоча ділянка тепер у їх розпорядженні.
Якщо, якщо буде так далі, ми, я це, я це так не оставлю, зразу кажу. Я людей виведу. Якщо вони думають, що тут щось приймуть, приймають рішення тут на місці, на рівні області і тихенько забуде, то так не пройде. Повірте мені, дійде до президента. М- мені хватить, як кажуть, доказати це все на місці. У нас вісімсот людей колектив. Сільраду візьму, закрию. Буде сільрада заблокована, буде школа, все буде заблоковано. А що нам остається робити?
Одна із найбагатших О Т Г Волині, що прославилась численними скандалами, посадовці якої і сьогодні постійно в центрі журналістських розслідувань, вже витратила чотириста шістдесят тисяч гривень на судовий збір за апеляцію, забравши у інвестора, який протягом вісімнадцяти років вкладав кошти, земельну ділянку. Більше про судовий процес щодо компенсації інвестору дивіться у наступних матеріалах.